Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами своїми думками з приводу переваг життя в селі. Перше, що я хотіла б відмітити, це неймовірний спокій і тиша, і начебто уповільнений плин часу, що дуже позитивно впливає на наше здоров'я та душевний стан. Ось послухайте, якщо вам чути, як співають пташки, як квакають жаби біля річки, як шумить вода. Це настільки все заспокоює, настільки позитивно впливає на душевне якесь, на душевну рівновагу. Ну просто я насолоджуюсь цим. Перше, що я для себе відмітила, що відсутність шуму – це велике благо. У місті безкінечний гамір, шум машин, шум від будівництва, від гамір людей. Завжди про себе дають знати сусіди, якщо ти живеш в багатоповерхівці, чи зверху, чи знизу. Це безкінечні якісь шуми. Немає навіть такого місця, де б ти міг заховатися і побути наодинці зі своїми думками, прислухатись до свого внутрішнього стану. Це в місті неможливо. І цей безкінечний шум може стати причиною безкінечного стресу. Я людина, яка все життя прожила в місті, а на даний час вже 9 місяців проживаю в селі, на собі відчула цю різницю. Нещодавно ми з Кирилом їздили громадським транспортом в місто за покупками. Так я вам скажу, що я за цю поїздку втомилась так, як я не втомлююсь за тиждень роботи на городі чи вдома по господарським якимось справам. Це буквально зайняло 3-4 години, але настільки забрало багато фізичних і душевних сил, що я вам навіть не можу передати. В транспорті постійний шум, гам, в місті людей не пройти, не проїхати, в магазинах черги. Я вам скажу, що я вже встигла від цього відвикнути. І коли ми з Кирилом повернулися назад і йшли додому через ліс, і я йшла і побачила цю тишу, спокій, відчула тишу, спокій, спів пташок, цвітіння квітів і дзюрчання річки неподалік, я настільки відчула цю різницю, це настільки пролилось бальзамом на мою душу, що я нарешті зрозуміла, яке це все ж таки благо жити ближче до природи і як це допомагає відновити душевну гармонію і рівновагу. Загалом, що я для себе зрозуміла, спокій і тиша сільського життя може стати чудовим способом відновити сили та знайти душевний спокій.
Також життя в селі дарує нам більше простору порівняно з містом. Тут, в селі, є можливість створити власний маленький рай прямо біля дому. Можна займатися садівництвом, вирощувати овочі, фрукти, зелень, усе, що тільки забажаєте. Я, наприклад, спіймала себе на думці, що я отримую істинне задоволення від того, коли я щось саджаю, і це починає рости. Це для мене як народження нового життя. Уявіть собі, власний город, де ви самостійно вирощуєте свіжі овочі без хімії, або сад, де дозрівають соковиті фрукти та ягоди. Це не тільки економить ваші гроші, але й забезпечує вас найсвіжішими продуктами. Крім того, більше простору дозволяє створити зону відпочинку на свіжому повітрі, займатися активним відпочинком або просто насолоджуватися природою. Отже, життя в селі відкриває безліч можливостей для активного та здорового способу життя. Ще що я відмітила для себе, що у селі люди часто мають тісніші соціальні зв'язки. Тут сусіди знають один одного, допомагають один одному, і це створює відчуття спільноти. Люди в селі часто організовують спільні заходи, святкування, допомагають один одному в складних ситуаціях. Це створює атмосферу підтримки та взаємодопомоги. Наприклад, в селах прийнято так, і так само і в нашій родині, якщо хтось саджає чи копає картоплю, то збирається вся родина, всі родичі, і гуртом це все робиться дуже швидко і весело. І це стосується багатьох і городніх робіт, і ремонтних, і господарських, де і родичі, і сусіди допомагають один одному безкоштовно. Так, сильні соціальні зв'язки можуть бути важливими для вашого емоційного благополуччя і відчуття приналежності. Також життя в селі часто є економічно вигіднішим порівняно з життям в місті. Наприклад, покупка житла в сільській місцевості, як правило, значно дешевше, ніж в місті. Це дозволяє зекономити значну суму, за яку можна потім зробити ремонт на свій смак.
Крім того, вартість продуктів харчування можна також зменшити за рахунок вирощування овочів та фруктів на власних городах та садках. Це не тільки знижує витрати, але й забезпечує вас свіжими та корисними продуктами. А на рахунок роботи, то людям творчим і тим, які працюють дистанційно, це взагалі рай. Отже, життя в селі може бути більш доступним і економічним варіантом для багатьох людей. А ще я вважаю, що нинішнє життя в селі сприяє здоровому образу життя. По-перше, постійний контакт з природою має заспокійливий ефект і знижує рівень стресу. Перебування на свіжому повітрі, дихання чистим повітрям – усе це покращує самопочуття та здоров'я. Наприклад, я помітила, що мої діти почали хворіти значно менше, ніж коли ми проживали в місті. По-друге, сільське життя часто пов'язано з активним способом життя. Робота на городі, в саду, догляд за тваринами – усе це сприяє фізичній активності. А в наш час більш розвинутих технологій це все робити дуже просто і не так трудозатратно, як було колись. Також життя на природі часто пов'язане з вживанням свіжих, натуральних продуктів, які вирощені без хімічних добавок. Це позитивно впливає на здоров'я і допомагає підтримувати гарну фізичну форму. Тож життя в селі створює всі умови для здорового способу життя і гармонії з природою. Ну що ж, я поділилася з вами своїми власними думками щодо переваг життя в селі. Але, звісно ж, в такому житті є і свої недоліки. Про це я теж хочу зняти відео і розповім вам вже про це в наступному, в іншому відео, які недоліки є у житті в селі, на мою думку. А тепер питання до вас. Чи замислювалися ви коли-небудь про переїзд у село? Чи допускали і розглядали ви такий варіант для себе? Поділіться своїми думками в коментарях. Мені буде дуже-дуже цікаво почути вашу думку.
А також підписуйтесь на мій канал і кому сподобалось, обов'язково поставте лайк. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!